Вирощує екзотичні бальзамін, пеларгонію та перець у своїх теплицях. Олена Присяжнюк із Жабокрича на початку року подала бізнес-проєкт через застосунок «Дія». Та на реалізацію власної справи від держави отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти і заклала теплицю. А ще працевлаштувала двох односельчан. Також Олена займається розвитком свого села, робить його цікавим для туристів. Вже викупила та розмалювала кілька хатин давніми українськими орнаментами. З нами на зв'язку Олена Присяжнюк, мешканка села Жабокрич. Мої щирі вітання вам, Олено.
Вітаю.
Розкажіть, як виникла ідея облаштувати теплицю і чому саме будете вирощувати квіти?
Одразу, е, хотілось придбати для себе малесеньку теплицю для того, щоб можна було, е, прикрасити, е, свої садиби квітами. Це була така найголовніша ціль, але далі, е, звісно ж, захотілось масштабуватись. І так як мій батько, е, завжди займався тепличним господарством, е, він цю любов до рослин посіяв мені ще з дитинства. Тому, е, звісно ж, сумнівів не було саме масштабуватися в тепличному господарстві. І для цього, ем, вже з одної теплиці в нас стало чотири.
Які види квітів будете там вирощувати?
Е, це найбільш, ну, е, квіти такі, які дуже потребують люди, це однорічники. Е, ніби найпримітивніші, але найкрасивіші. Тому, звісно, це будуть однорічники. Також, е, можливо, е, я зможу виростити багаторічники та хризантеми.
А які ваші улюблені квіти?
Е, пеларгонія.
Яку ви й вирощуєте?
Найулюбленіші. Так. Так, так.
Хто вам допомагатиме обробляти, працювати в теплицях і вирощувати квіти?
Е, За умовами гранту я зобов'язана була взяти на роботу, е, двох працівників, що, в принципі, я і зробила. Тому, е, в мене вже є два працівники, також вся моя родина завжди мене підтримує та допомагає, тому з цим проблем немає.
Ми вже згадали про те, що жабокричі прикрашають розмальовані хати. А розкажіть, наскільки цікавими вони є для туристів, чи приваблюють вони більше туристів до Жабокричів?
Е, звісно, приваблюють, тому що, е, я маю великий блог в соцмережах, е, такі як Інстаграм та Тікток. В мене в Інстаграмі більше ста тридцяти тисяч підписників, і я стараюсь, е, популяризувати в своєму блозі, е, село. І так я заохочую людей приїхати, доторкнутися до історії, е, також, можливо, взяти з мене приклад, придбати собі хатину в селі та реставрувати її. Тому, е, зацікавленість у людей дуже-дуже велика. І я, певно, ем, завдячую найбільше своєму блозі, тому що маю таку можливість на широкий загал про це все розповідати і прививати любов, е, людей саме до села, до культури, до хатинок.
З нами на зв'язку була популяризаторка українського села, української культури Олена Присяжнюк, яка мешкає в селі Жабокрич. І це село знають не лише на Вінниччині, але й в усій Україні. Дякую вам, до зустрічі.